Порожня стіна в спальні довго чекала на щось особливе. І я нарешті створила для неї щось особливе. З ким не знайомі, я Тетяна, ви на каналі Сни у долонях, і сьогодні ви побачите, як я створювала своє перше панно з ловців снів. Коли мені приходить якась ідея, спочатку я дивлюся, що з матеріалів у мене є, а тоді вже щось докупляю. У мене в запасах знайшовся моток дуже красивого кольору нитки. Скоріше за все, це Alize Lana Gold, але я точно не пам'ятаю, бо вони у мене давно. Смарагдовий колір останнім часом мене надихає, тому він і став основою для ідеї панно. Я була не впевнена, що мені вистачить нитки, тому про запас у мене було ще кілька варіантів ниток, які б я додала, але, на щастя, нитки вистачило. Для панно важливо обрати два-три основних кольори, щоб композиція не виглядала хаотично. До ниток я підібрала золотисті намистини, вони на смарагдовому тлі для мене виглядають найбільш гармонійно. Кільця для панно у мене були металеві. Через те, що нитка доволі тонка, я обрала саме металеві, бо вони набагато тонші дерев'яних. Так кільця не будуть виглядати грубими на фоні павутинки. Кільця я взяла три двадцять п'ять сантиметрів діаметром, одне двадцять сантиметрів і три п'ятнадцять сантиметрів. Всі, що в мене були. Мостила, мостила ті кільця, крутила, крутила і ось склала імовірний варіант їх розташування. Спочатку я обмотала всі кільця повністю, на кожному залишила великий шматок нитки, бо знову ж таки боялась, що нитки може не вистачити, то залишала її на кожному кільці. Мені хотілося, щоб ловці були різними, але перегукувалися між собою, щоб це не стало хаотичною збіркою. На жаль, я не змогла зняти все повністю через відсутність світла деякий час, але деякі техніки я вам вже показувала, а деякі я все-таки зняла. Якщо ви вирішите зробити таке панно, то пам'ятайте про те, що ловці снів можуть бути абсолютно різними, це політ вашої душі і фантазії. Поки було відсутнє світло, я сплела два кільця. Першим було ось це. Така техніка є у відео «Ловець снів з джгута». А другий ось такий. Тут я використала візерунок пелюстки лотоса. Відео про нього я також викладала у себе на каналі раніше. Далі я зробила два ловці звичайною павутинкою з додаванням бісеру. Одне велике кільце і одне маленьке. Для того, щоб зробити її, ми робимо, як зазвичай, перший ряд, просто закидаючи нитку через кільце, а другий ряд уже починаємо на середині першого проміжку. Далі нанизуємо намистину і робимо петлю на середині другого проміжку. І продовжуємо так до кінця ряду. Я нанизувала намистини через одну петлю, але можна і в кожну, або через дві, це вже як вам захочеться. Ряд закінчуємо на тій петлі, з якої починали. Щоб перейти до наступного ряду, так само починаємо з першої петлі на середині першого проміжку. Так продовжуємо до того моменту, поки ви не вирішите, що достатньо. В результаті отримуємо ось такий візерунок. Наступними стали ловці снів, де я використала візерунок, який нагадує зірку. Щоб зробити такий візерунок, так само робимо перший ряд, як зазвичай, а наступний ряд робимо петлю, зачіпаючись не за наступний проміжок, а за саму петлю. Так ми робимо до кінця рядка.
Наступний ряд так само зачіпаємося за попередню петлю. Так потрібно проплести вісім рядів. Якщо у вас кільце більше, то можна десять. Тепер сформуємо саму ось цю схожість на зірку. Закидаємо нитку аж за перший ряд і стягуємо їх усі посередині. І так кожен проміжок. Закінчуємо ряд на тій петлі, з якої починали. Далі ви можете продовжити таке ж плетіння або продовжити плести іншим візерунком. Останнім у моєму доробку стало велике кільце.
Мені допомагала киця. <laughs> Тут я використовувала таку ж техніку, як у першому маленькому ловці. Щоб з'єднати це все щастя, я спочатку хотіла використати обмотку з макраме. Але через те, що проміжки між кільцем і плетінням надто маленькі, це було незручно. І тому я спочатку проклеювала кільця між собою гарячим клеєм, і потім обмотувала ці місця ниткою. Моє панно готове. Ширина його вісімдесят два сантиметри, а висота п'ятдесят сантиметрів. Це без пір'ячка. <laughs> Можливо, я потім додам іще прикраси внизу, але поки що мені не хочеться. Мені подобається, що панно вийшло таким легким і цілісним. Розкажіть, як вам така ідея? Напишіть мені про це в коментарях. Дякую, що провели цей час зі мною. І, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь. Попереду ще багато ідей для натхнення.